Перша гра після відпустки, ми працюємо тільки п'ятий, сьогодні шостий день. Зрозуміло, що ми не готові, ми все розуміємо, але пропустили три, це багато, забили два, це більш-менш добре. Ну, йде підготовка, хлопці грали по сорок п'ять хвилин і багато ми отримали інформації, на перегляд приїхали деякі хлопці. Так що працюємо, це наші робочі такі будні.
Е, Яким, е, якими були завдання на цей матч і чи був е, результат важливим?
Ну, результат він завжди важливий, а нам треба було отримати рівномірну ігрової практики. А то, що деякі футболісти більш готові, деякі менш готові, ну, це говорить про їхні професійні. Деякі дуже, я так бачу, що дуже сильно так відпочили, так добросовісно відпочили. Ну, нічого, будемо приводити всіх до одного, до одної фізичної готовності.
Команду залишили два захисники – Андрій Єшин та Слотюк. Е, В це коротке міжсезоння на трансферному рим- ринку працюватимемо саме над е, цими позиціями.
Ні, ми працюємо над всіма позиціями, тому що гарантії ми нікому не даємо. І ми працюємо. Працюємо, шукаємо, домовляємося, не домовляємося. Це такий, ну, це такий процес. Поки футболіст не під-, не приїде і не підпише контракт, то ми всі в пошуку.
Натомість з оренди повернувся Максим Куліш, який забивав і за Поділля, і сьогодні відкрив рахунок. Гравець додав за цей час.
Ну, він перш за все додав впевненість, він відчув впевненість, і він зараз зовсім другий, ніж той Куліш, який їхав від нас. Ну, побачимо, побачимо. Також багато спарингів у нас буде, і, і Л Н З буде, і буде там Вікторія приїде. Все за рахунок матчів, за рахунок матчів, за рахунок роботи, важкої роботи. Так що багато-багато роботи у нас.
Які плани команда матиме надалі? На що буде спрямована підготовка на наступному тижні і які наступні спаринг-партнери?
Ну, у нас був робочий тиждень, він такий втягувальний був, а зараз ми більш вихо-, підходимо до більш високих навантажень, більших, інтен-, більш інтенсивних. І в неділю граємо з нашою другою командою, яка е, нашою, да, академія, випускний клас, е, е, Лівий берег два, е, які будуть вже стартувати в другій лізі. От ми з ними будемо грати в неділю.